Чоловіків хочуть повернути для мобілізації з-за кордону. Як ви знаєте, в Україні триває мобілізація, а тому уряд затвердив нові правила військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів. Про це йдеться у постанові Кабміну, посилання на неї залишаю в описі під відео. Мене звати Руслана Бровчук, і я разом з компанією «Перша віза» підготувала для вас всю правду про цю постанову. Отже, тепер все по порядку. Якщо ви досягли призовного віку і не маєте відстрочки або звільнені від призову на строкову військову службу, то закордонні дипломатичні установи України мають повідомляти вас про початок чергового призову. Як саме уряд хоче це зробити, на даний момент невідомо. Єдиним логічним варіантом, щоб це реалізувати, є те, що коли чоловік, який підпадає під мобілізацію, звернеться в консульство чи іншу офіційну державну установу за будь-яким питанням та надасть свої документи, тоді установа перевірить його і вже там на місці зможе повідомити про мобілізацію. Якщо ви вважаєте по-іншому, то поділіться своєю думкою в коментарях. Також в даній постанові вказано, що в разі проведення мобілізації в Україні та у воєнний час або в особливий період українські дипломатичні установи мають сприяти вашому поверненню в країну. Як це можливо на даний момент, якщо чесно, не сильно розумію. І я не вірю, що, припустимо, когось силою можуть взяти і повернути, припустимо, із Польщі в Україну чи відправити на війну. Все, що можливо, це людину викличуть, припустимо, в консульство та нададуть повістку на центр комплектації в Україні. І зрозуміло, якщо людина вже поїде, то назад виїхати не зможе. Але хочу наголосити, що зробити депортацію чи примусове повернення вам ніхто не зможе. Тому хочу заспокоїти тих, хто переживає, що поліція чи інші органи в тій країні, де ви знаходитесь, будуть робити масові перевірки чи рейди для виявлення людей, що підлягають під мобілізацію. Такого на даний момент немає і не буде. Я в цьому впевнена, оскільки це буде незаконно. Друзі, пишемо в коментарях, яка ваша думка на рахунок цієї постанови. І також, чи ви чули про випадки за кордоном, які пов'язані із нею. На цьому все. Пишемо думку в коментарях.